Вже вкотре український народ оплакує вірних синів героїв своєї батьківщини. Саме такими словами відкликаються колеги по роботі та просто небайдужі жителі міста Волочиськ про загиблого Олександра Черніченка.
Мій товариш, працювали разом. Глибока подяка йому за те, що він загинув за нашу неньку Україну. З великою вдячністю весь Волочиський район, весь все місто, та й вся Україна дякує таким героям. Це дійсно був офіцер, він був прикордонником. Ну, на пенсії був, потім покликанням душі пішов служити нашим далі, рідним, близьким, нас захищати.
Я прийшов шанувати пам'ять свого земляка. Я особисто знав цього хлопця, ми разом були, він останнім часом по озері був закріплений. Я з ним разом якби знаю цю людину, дуже шкода, що втратили. Дуже був такий хороша людина була.
Він з перших загрозливих звісток про наступ на терени нашої держави самостійно пішов на її захист. В минулому Олександр був кадровим військовим, тому не зміг терпіти, як чужі чоботи топчать рідну землю.
Він не боявся, він знав, що він прийшов захищати свою батьківщину для того, щоб ворог не посунувся далі, щоб його жінка, дитина, мама, місто, село спало спокійно, не чуло розривів, вибухів, щоб новини не показували, що в селі трапились розриви.
Служив герой у 72-й окремій механізованій бригаді у Білій Церкві. Його підрозділ на сході країни дислокувався у Донецькій області поблизу села Гранітне. 29 березня ворожий мінометний обстріл забрав життя Олександра Черніченка. Бойовий товариш каже, отримані травми були несумісні з життям.
Проходив службу Донецька область, Волноваський район, село Гранітне, де і був під час мінометного обстрілу. Поранений смертельно.
Вдома в загиблого героя залишилась старенька мати, дружина та діти.